Коли ми виходимо і зустрічаємося з якоюсь проблемою і труднощю, дивіться, Христос каже: ребята, майте віру Божу нарешті. Начніть молитися, но не до Бога. Кажи горі сій, цій. А ну убирайся в ім'я Ісуса з мого шляху. Ну ви розумієте чи ні? Є молитви, коли вони спрямовані до Отця, і це в тайній кімнаті. Господи, я не вмію, пастор задовбав, що він просить, я не вмію, я не розумію. Бог тобі буде казати: синочок, ну оже ж слово каже, оже ж слово говорить. Я ж тобі вже дав владу, я вже Духом Твоїм Святим, не кусочком Духа Святого, не половинкою, а весь сам Дух Святий, той самий Дух Святий, який зійшов на Христа. Той самий Дух, він в тобі, та сама сила, яка Христа воскресила з мертвих, така сама самісінька сила, вона вже в тобі. Висвободи її. Ну, давай пробуй, я ж з тобою. І тому, коли я зустрічаюся перед горою в своєму житті, тут і треба, Господи, не Господи. В ім'я Ісуса вбирайся прочь. Хвороба, болячка і так далі. Розумієте чи ні?